Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з блоками Дьєнеша. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Архітектори». Архітектор – це професія людини, яка створює будинки. У нас є план будинку. Кожний поверх позначений цифрою, а кожна частина будинку позначена схемою. Давайте її розглянемо. Ось, наприклад, перший поверх, перший блок позначений схемою, що він маленький, жовтий, круглий. Тобто це маленький жовтий круг. Наступний блок – це великий жовтий квадрат. І третій блок – це маленький жовтий трикутник. Тобто у нас є перший поверх, який складається з маленького жовтого круга, великого жовтого квадрата та маленького жовтого трикутника. Останні поверхи побудуйте самостійно. А зараз ми з вами завітали на меблеву фабрику. Тут роблять меблі, але меблі іграшкові. Кожна схема меблі записана ось в такому крузі. Розгадайте її та побудуйте їх. Давайте прочитаємо схеми, щоб побудувати ці меблі. І так, ви бачите, що в кружочку у нас дві схеми – верхня та нижня. Тобто цей предмет складається із двох блоків. Друга схема трошки складніша. Зверху у нас один блок, а внизу два блоки. Прочитайте їх та викладіть ці предмети меблів. А на малюночок погляньте та скажіть, що вони вам нагадують. Малята, виконайте останні завдання самостійно. А наше заняття на цьому закінчено. До побачення. Дякую за увагу.